Природа Криворіжжя дивує. Просто посеред зими в одному з парків міста напередодні Різдва почала квітнути японська вишня, більш відома багатьом як сакура. Один з перших, хто звернув увагу на незвичне явище та піймав його у об'єктив свого фотоапарату, Євген Дійнега, член Криворізької спілки творчих фотографів, який захоплюється пейзажною зйомкою. Каже, бачить таке у нашому місті не вперше. Тож, звернувши увагу на погодні умови, цілеспрямовано приїхав у цей парк, аби зробити декілька світлин.
Перше їх побачив, як вони цвіли в січні дві тисячі двадцятого року, на початку, перед Різдвом. Тоді теж не знімав їх багато і виклав у соцмережі. Але на цей раз помітив, що теж тривалий безморозний період був і вирішив завітати до парку. Звісно, обрав сприятливі погодні умови і в цьому році теж відзняв цвітіння сакур.
Батьківщиною цього декоративного дерева вважається Корея та Японія, де воно росте у природних умовах. На територію України рослина потрапила з Угорщини у двадцяті роки минулого сторіччя. Відтоді її широко впровадили в садово-паркове господарство багатьох міст, зокрема й Кривого Рогу. Фахівці зазначають, причиною такого нетипово раннього цвітіння стала тепла та волога погода, через що біологічний годинник дерев, так би мовити, збився.
Останні декілька тижнів у нас була достатньо висока температура, навіть можна сказати, що аномальна, яка в купі з високою вологістю ґрунту і повітря призвела до того, що рослина відчула настання весни і тому, відповідно, вона пробудилася після зимового спокою. Тому ми зараз можемо спостерігати квітнення сакури.
Початок січня дійсно видався аномально теплим, підтверджують у регіональному центрі з гідрометеорології. Усе через гаряче повітря з Африки, яке розповсюдилося Європою та дісталося території України. Як наслідок, незнані для січня плюси зафіксували у західних, південно-західних і центральних областях. Дніпропетровщина не стала виключенням.
шістдесят чотири метеостанції зафіксували історич-, перевищення історичного максимуму, тобто найвищу температуру за останні там сто років спостережень. Саме першого січня. У нас на Дніпропетровщині, в Дніпрі, зокрема, другого січня було перекрито історичний максимум, до того було там дев'ять і три десятих максимальна температура другого січня в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, в цьому році другого січня було одинадцять і один.
Втім, такі температурні гойдалки, як зазначають ботаніки, негативно впливають на стан та стійкість дерев сакури, через що останні можуть стати більш вразливими для шкідників та різних захворювань. За звичних умов сезон цвітіння більшості видів сакур припадає на весну, кінець березня, початок квітня. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.